Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для разових перевірок зараз побачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити на авторинки, шукати там в інтернеті в оголошеннях, не маєте часу, там розуміння, бажання, можете звертатись до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Hyundai Santa Fe, 14 рік, значить 2,2 дизель, автоматична коробка, ціна 19 900, 240 пробігу. Тут бачимо контакти. Чорний колір, світлий шкіряний салон, парктроніки та фаркоп. Hyundai Tucson. Так, це 2008 рік, 252 тисячі пробігу, 2,0 газ, бензин, ціна 7800 доларів. Тут бачимо контакти. Автомобіль на транзитних номерах, шкіряним салоном, на дисках з фаркопом. Кого цікавить, телефонуйте. Так, рестайловий Volkswagen Тігуан в R-Line. 18 рік, 2,0 дизель, 186 пробігу, ціна 23 900. Є камера заднього огляду, підігрів, безключовий доступ. Тут контакти до власника.
Так, тканинний салон, тканина плюс алькантара, типу того. Клімат-контроль, автоматична коробка, мультикермо. Так, панорами немає. На легкосплавних дисках з парктроніками. Так, бачимо три Audi Q5. Покажу всіх по черзі. Перший варіант в сірому кольорі. Це 13 рік, 2.0 бензин, 199 пробігу, ціна 15 500. Покажу одразу VIN-код. Контакти до власника. Так, бачу, є панорамний дах, світлий шкіряний салон, старт-стоп, парктроніки, камера. Так, кого цікавить ця машинка, телефонуйте, отримаєте інформацію додатково. Я покажу інший поруч в чорному кольорі 12 рік. 12 рік, 2.0 бензин на автоматі, 220 пробігу, ціна 13 500. Тут контакти. VIN-код. Так, шкіряний салон чорного кольору. Парктроніки та камера також є. Більше інформації уточнюйте. І наступний варіант. Темно-синій колір. Майже чорний. 11 рік, 2.0 бензин, автоматична коробка, звичайно. 240 тисяч пробігу, ціна 12 500. Контакти ось тут. VIN-код погано фокусує. Щось не вдається нам сфокусувати. Світлий шкіряний салон бачу. Панорамний дах. Так, без парктроніків і камери я також не бачу. Нісан кашкай.
Так, кашкайчик. 11 рік, 2.0 дизель, повний привід, є вже сертифікат, 197 пробігу, ціна 13 тисяч доларів. Отут контакти, прочитаю: 099 74 72 791. На легкосплавних дисках. Лінзована оптика. Французька реєстрація, шкіряний салон, підігріви, повний привід блокування, клімат-контроль, акустика бачу Bose і бачу є панорамний дах. Гарна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Santa Fe 11 рік, 2.2 дизель, 153 тисячі пробігу, автоматична коробка, автомобіль Швейцарії без пробігу по Україні, розмитнена та сертифікована. Повний привід, ціна 15 тисяч доларів. Тут контакти для зв'язку з власником. Так, спробую сфокусувати, не вдається мені через сонце. Так. Автомобіль на дисках. По салону шкіряний салон. Є люк, до речі. Форкоп та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster в гарному кольорі. Так, Дастерок 12 рік, модельний 13, повний привід, 1,6 бензин, машинка з Швейцарії без пробігу по Україні. Розмитнена, 179 пробігу, ціна 9100. Тут контакти. Оливковий колір. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Так, можливо, хтось шукає такий автомобіль Suzuki Jimny. Так, 98 рік. 1,3 бензин. Що у нас тут що пишуть? 180 пробігу. Ціна 6800, контакти бачимо. Заглянемо по салону.
Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. 12 рік, 2.0 дизель, 159 пробігу. Так, вартість автомобіля була 15 700, зараз 14 999. Без підфарбувань, контакти ось тут, кого цікавить. Так, салон. Не дуже розумію, який салон. Тонована машинка. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Парктронік є. Mazda CX-5. 12 рік, 2.2 дизель, 221 тисяча пробігу, автоматична коробка, ціна 15 500. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Тігуан. Так, автомобіль 11 року, 2.0 бензин, 250 пробігу, 11 500 вартість автомобіля, є сертифікат. Контакти бачимо. Він-код фокусую. Так, шкіряний салон, кондиціонер, підігріви, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar. Так, автомобіль 18-го року, 1,5 дизель, 140 пробігу, ціна 16 800, без підфарбувань. Контакти бачимо. Так, комбінований салон на легкосплавних дисках з форкопом та парктроніками. Чорний колір. Infiniti. Infiniti FX35, значить, 10 рік, двигун 3,5 газ, бензин, автоматична коробка, пробіг 173 тисячі, ціна 15 900. Так, контакти.
060, зараз секундочку. 067 196 04 04. Колір такий баклажановий. На дисках. Дуже тонована машина. Трошки покажу. Коричневий шкіряний салон бачу. Зовнішній хром-пакет, парктроніки. Рідко зустрічаємо, кого цікавить, телефонуйте. Нісан кашкай. Так, Кашкайчик 12-го року, 2.0 дизель, 7 місць, автоматична коробка передач, пробіг 183 тисячі, ціна 13 300. Тут бачимо контакти. Він-код. Лінзована оптика на легкосплавних дисках. Так, муфта повного приводу, коробка автоматична.